Зараз вам покажу. Коміс є ціни. Я вже на нього заїжджав, періодично заїжджаю, дивлюся, які тут є ціни на цьому комісі. От, бо деколи підвозять. Буває таке, що там місяць-два нічого може не бути, типу свіжого. От, якщо підвозять, то я заїжджаю, дивлюся, що тут є цікавого. От. Коротше, як коли. Деколи знімаю на GoPro, деколи знімаю на телефон. От, на GoPro менше зараз знімаю, тому що там заходиш на площадку, от, і вони зразу збігаються. От, цо пан так камерує. Так, двадцять один п'ятсот Лагуна, це який рік? дванадцятий рік. Це в оригіналі. От, а телефончиком тільки шлоп, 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 быстро поснімав і пішов. Ну, чесно кажучи, не дуже люблю давати відповіді на всякі тупі запитання. Менше знає, крепше спить, скажімо так. Peugeot триста сім, один і шість, сьомий рік, одинадцять сімсот. Хетчбек, п'ятиступочка. Руль тільки не бачу. Перешивався, по-моєму. Чи ні, чи в оригіналі? Ні, в оригіналі був обліз зверху. В оригіналі. Так, тут що? Тут Citroenчик, це п'ятий, десять п'ятсот. З Бельгії. Ну, тут привозять Бельгія, Нідерланди, ця лагуна Франція. О, десь, коротше, десь вони це все беруть. Незрозуміло де, але десь беруть. Коротше, у них тут така зборна солянка, все є. Сааби, Saab дванадцять п'ятсот злотих, це один і дев'ять. Ну, тут такий салон непоганий в нього. Блін, задній фонарь чомусь запотівши. Це треба дивитися. Так, потім тут це чотири, Citroen C чотири, один і шість, дві тисячі восьмого року, шістдесят дві тисячі вісім дев'ятсот злотих. Дві з копійками євро буде. Зараз десь чотири двадцять п'ять, чотири три курс десь такий. Це буде в євро ціна. От Toyota Corolla один і вісім з газом вже вісімнадцятий рік. сорок один дев'ятсот. сорок один дев'ятсот, що там е, пробіг е, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. От, але пташки тут так метко стріляють, е, чітко попадають на лобове стекло. Снайпера, коротше, целяться. Тупо на стекла, на криші немає, тупо на стекла ліплять. Так, тут ткань. Ткань, механіка, шестиступочка. Так, Kia Carens, дев'ятий рік, чотирнадцять п'ятсот. Дев'ятий рік, скільки там пробіга, двісті. Ні, я тут пробіг не бачу. Так, це сто сорок кінських сил. А ні, пробіг двісті п'ятдесят дев'ять. А що в них тут на цій площадці всі пробіги двісті п'ятдесят дев'ять? З лінзою. Тканина, механіка шестиступенева. Такий мінівен. Немаленький. Задні парктрони, це Німеччина. Німецькі таблички Пікассо. Гранд. Длинний. Яка ціна? сімнадцять п'ятсот за одинадцятий рік. сімнадцять п'ятсот злотих. Це Франція. Франція, так, і тут з передніми парктронами двадцять дві п'ятсот. Це чотири. одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу з панорамою цей. І це такі на комплектушечки. Салон комбінований. Резина літо на легкосплавних дисках оригінальних. Щось трошки позаду по бамперу тернути. І задні парктрони теж є. Так, цей. Тут ціни немає чогось на цьому. Так. Ну, цей старий, тринадцятий рік. Він в Україну не прохідний. Так, потім Спринтер. По-моєму, він вже давно тут стоїть.
Так. Командор на повному приводі. Джип з лебедкою. Повний привід. тридцять сім п'ятсот, дві тисячі восьмий рік. Там восьмий, там дев'ятий. На повному приводі. Автомат. Це тільки боковушка лопнула, ця екошкіра, то вона у всіх скрізь, де є оця екошкіра, воно скрізь лопає. Якась трошки промнутість є. Мінімально. З багажником. Ззаді ці Limited. Це ер де форкоп. Це стекло відкривається окремо від ляди. Такі на комплектушечки. Ззаді щось трошки він покоцаний, але тут таке там для такої машини. Задній клімат є. Це тут, походу, сім, він буде семимісний, заднє сидіння є. От кого цікавить, є такий апарат. Так, що тут ще цікавого? Там я бачив Prius був. Зараз того Priuса ще подивимося. Так, Mercedes Б-класа, вісімнадцять дев'ятсот двохлітровий. Так, це не дуже, я думаю, буде цікаво. п'ять сімсот, а третя ж повозка. Потім Citroen це третій, вісім дев'ятсот шостий рік. Отаких маленьких машин в Польщі дуже багато продається, вони дуже популярні. Можна сказати, по ціні велосипеда. Так, ще одна лагуна з шторками, з панорамою на автоматі. А ціна чотирнадцять дев'ятсот двохлітрова. Сьомий рік. Так, і от Prius ще є. Зараз подивимося. Самольоти літають в перламутрі. В перламутрі на польських табличках вже. сорок три дев'ятсот, один і вісім, одинадцятий рік. Колесо спущене. Такий справжній польський коміс. О, як машини позаганяли, поставили, все, ніхто за ними тут особо не дивиться, не напрягається, тільки якась тітка стоїть, по теле-, сидить там по телефону, тарабанить. От, ну, хоч один плюс, що не підходить, не задалбує, займається своїми професійними справами. Сплетні на лавочці. А, блін, тут теж зазор. Не зазор.
Ну, тут є в Любліні одна площадка, там у них тільки електрички. Вони тупо електричками тільки займаються. Ну, цей тут двадцять шість дев'ятсот злотих, один і шість. Так, один і шість, це який десятий рік. Десятий рік. На польських таблицях вже. Але тут руль. Руль обліз, пластиковий, нього не перешивали. Не перешивали. Так, тут Avensis. сімнадцять дев'ятсот, двохлітровий, восьмий рік. Mazda п'ять, двадцять дев'ять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, один і шість, один і шість дизель. Дизель на... От ще Зафіра там якась є. Йдемо подивимося на Зафіру, що тут яка ціна, в якому вона стані. Так, восьмий рік, чотирнадцять дев'ятсот. Бензин один і шість. Ну, на комплектації тут тяжко знайти от якусь Зафіру пижика три тисячі восьмого або п'ять тисяч восьмого, що він іменно був на комплектухі. От, ну, на нього тут ціна буде просто космос. От, ну, такі, типу, на простих комплектаціях, такі всякі варіанти є. От, коміси, от на них здають машини. На ці коміси. От такого плану, в такому стані, там за такі ціни. От, щось привезене із Франції, щось з Бельгії, щось з Нідерландів. Так, Д С три, одинадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот, дизельний, один і шість, сто дванадцять кінських сил. Таке там трошки облізали фари, полущилися, тут ще якоюсь пленкою поклеєно цей. Короче, верхній слой облущився, його треба полірувати. От. Ну, тут от не готують машини е, на продажу. Не люблять вони машини на продажу готувати. От, лінуються, коротше, не хочуть. От, є багато машин, ну як багато, відносно, типу, є машини на комісі. От, от, наприклад, капот в такому стані, от, обліз, п'ять дев'ятсот ціна. От, вони не хочуть готувати цю машину на продажу. От, наприклад, от такий варіант, да. От, теж, в принципі, її можна було би там підготувати, ну, зробити. От, сім чотириста, дев'ятий рік, один і п'ять. От, ну, її не хочуть готувати, тому що в Україні вже її зробили би повністю все. Тут от лак пооблазив, тут таке все, е, грязь, пиль набилася.
В Україні її б відреставрували би повністю. Все там, оці всі нюансики, царапинки, оце все позабирали би. От, все повністю покрасили би, вона була би як новенька. От, навіть, може, і, ну, багато хто навіть не зрозумів би, що вона в такому стані от битому була. Ну, тут щось лінуються, вони не хочуть готувати машини. Продають в такому стані, як є. От як ним здали на коміс, так вони них і продають. Якось так. Ну, от ситуація майже на всіх комісах десь плюс-мінус приблизно така. От машини, ну, є деякі е, в такому в хорошому стані, але там буде відповідно ціна. Тобто для тих, хто е, лінується, там не хоче їхати десь е, далеко, е, типу в Літву, е, в Німеччину там, чи в Нідерланди. От, то зрозуміло, що е, ну, купують в Польщі там на комісах. От, але я то завжди рекомендую е, поїхати, от, ну, хоча б в Літву, тому що в Літву ближче, ну, дивлячись звідки, з якої частини Польщі. От, е, Німеччина, Літва, там, Нідерланди далі. От, ну, в Нідерланди, е, знову ж таки, кому звідки їхати, там, грубо, там, півтори тисячі, там, тисячу двісті, тисячу триста кілометрів. От, но е, там можна знайти цікавіші машини по комплектації і по ціні. От, але хто лінується, кажу ще раз, то той купує на комісах в Польщі. Біла.
Вольво?
Да. Це тридцять. Дуже непонятно, чи вона продається, чи ні. Їдемо, коротше, не це, не виключай. Їдемо зараз ще на один коміс. Бо я ще там не був на тому комісі, мені не заїжджав на ділер на Шкоду. Там є недалеко. От, ділер Шкода. Е, біля того коміса. І е, в цих менеджерів питав, типу, де є ще біля них якісь, типу, коміси інтересні з е, беушними машинами. Пробка, що я не туди повертаю?
Направляйтесь на юго-запад.
Пробка зараз буде, не повиїжджають. Ну от, і коротше дали мені адресочок е, площадки там. Зараз заїдемо, подивимося, які там машини є, які ціни, що привозять. Чи поки що туши. Достопримечательность, яка в Любліні біля ЖД вокзала. Прикольний, да, старий. Автостанція в Любліні. Дивіться, яка нова автостанція, як вам пойдет, ні? Ну, місні кажуть, що, коротше, херня херньою. Ним локація не нравиться, типу, та, що стара була, ним по локації було вигідніше, типу, зручніше.
Через двести метров поверните направо.
Це щось там не повертає.
Короче, привокзалка.
Поверните налево.
Таксисти, короче, всі діла.
Через
Живопись. Мені дуже подобається наскальна жив- живопись, короче. Я ось зараз як щось бачу, цікаві малюнки. Короче, куча всяких машин.
Поверните направо. Затем плавный поворот налево.
З- Просто завалено лексусами всякими. Я не думаю, що вони всі нові. Тут, тут є і, і ці вже уживані з пшебегом. Ну, то вони. А тут зараз заїдемо, подивимося, що там є. Так, тут це все. Офіційні ділери, там B M W, Kia, Toyota, Volkswagen. Volkswagen. Ще їдемо на трактори дивитися. Коротше, ну ніфіга, заїхали ми, значить, туди на, е, е, на ту площадку, то там закрито. О, тут багато площадок десь переїжджають, ну, щось переносять, десь в якісь другі місця. О, так що, коротше, їдемо, значить, там тої площадки немає, де мені сказали того адреса, значить, їдемо в друге місце. Вон, виїжджаємо на трасу і погнали. Все, туши.